Це Кері, сестричка Камари. Трошки інший окрас у неї. Мічиган. Медведь ти. Кері. <laughs> Ага, ага, надурила? Надурила? Нет, Кері. От була ти противна з самого мальства, така і осталась. Кері. Сидіти. Сидіть. Кері. От видно, що залюблена дівка. Видно, що люблять, балують хуліганку. Мічуха витриманий. Кері, сидіть. Чекай. <laughs> Ай, хорошо. Кері. Чик. Хулігана. Хулігани. Мічуха молодец. Ця, конечно, шила в жопі. Она. Раздолье, красота. Це Керрі, це рідна сестра моєї Камари, дочка Реда і Кайри. Оце ця хуліганка було мале противне, противне і залишилось. <laughs> Да? Сама нахалюка була з самого дитинства, з самого від народження. Керрі, іди сюди, іди. Мічиган. Мічиган це та собака, що вивезли ми її зі Слав'янська. Керрі! А Керрі то моє розведення. То розведення мого розплідника. Гляньте на очі цієї собаки. Цієї собаки до сих пір біль в очах. Він в щасливій і люблячій сім'ї. Але цей біль в нього в очах, він є і наразі. Він пам'ятає. Я що завжди кажу, вони краще за людей, вони пам'ятають біль. Вони все пам'ятають. Давай, мій зайчик. І гляньте на ту хуліганку. Він пам'ятає, він дуже вдячний новим хазяївам за те, що вони дали йому заново життя, але той біль в його очах є.